Вітаю вас! Сьогодні ми з вами розглянемо тему сервіси розміщення аудіо та відео у мережі інтернет. Отже, я вам покажу два сервіси, один із них для розміщення аудіозаписів, інший для розміщення відеозаписів. Це одні із найпотужніших сервісів у світі. Їх є дуже велика кількість, ви можете розміщувати не тільки в спеціалізованих сервісах, а навіть у себе в хмарі. Перший сервіс — це сервіс для розміщення звукозаписів, він має назву SoundCloud. Щоб зайти на сервіс, ми вводимо в Google SoundCloud або вводимо його адресу, яку ви зараз бачите в себе на екрані. Після цього ми натискаємо кнопку Upload, тобто вивантажити, і вибираємо файл. Також тут можна вибрати пункт, для якого він призначення, для приватного чи публічного. Якщо для приватного, відповідно, тоді у вас ніхто його не почує, окрім вас. Для публічного можуть чути всі, хто його знайде. Знову таки слід зауважити, що потрібно дотримуватися авторських прав, інакше вас забанять. Далі вибираємо файл для завантаження. Так, це у нас буде вірш Тараса Григоровича Шевченка «Світає», і натискаємо «Відкрити». Наступним кроком ми можемо змінити саму назву, можемо змінити жанр, можемо додати теги і додати короткий опис. Також можемо додати зображення. Давайте розпочнемо з того, що додамо зображення. Візьмемо картинку із гри. Наступним кроком напишемо повну назву. Далі, наступним кроком виберемо жанр. Візьмемо, це у нас буде аудіокнига. Наступним кроком прописуємо теги, ті, які нам потрібно. І далі додаємо опис безпосередньо нашого. Це у нас буде вірш. Наступним етапом можна додати метадату, мається на увазі, хто виконавець, артист, титри і тому подібне. Цього ми робити не будемо. І далі ми можемо увімкнути функцію, що у нас можуть його скачувати. Давайте увімкнемо цю функцію і натиснемо кнопочку Save, тобто зберегти. Далі ми маємо безпосередньо гіперпосилання на наш вірш. Дане гіперпосилання ви зможете знайти в описі під відео, копіюємо його і відкриваємо в новій вкладці. Давайте прослухаємо.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем.